Такий, як от та чуєчка, да, що от ви пройшли, Боже, я так вищала, так піщала, що напевно, не тільки тому, що да, пройшла в ту програму, а що ці всі мої кошмари з испариною на лбу, я вже їх не буду відчувати. Це було, ну, от найгірше. Я такого состояння свого не пам'ятаю взагалі. От я наскільки, да, я можу себе там якось трансформувати, десь прикрутити, десь по-іншому думати, якось, да, себе брати в рамки, ну тоді це не виходило взагалі.
Мгм.
Я серед ночі плакала, чоловіка буду йому на роботу в 6 ранку вставати, да, а я тут зі своїми проблемами, що мені там щось приснилося.
Ранку йти, да. Мгм. Мгм. Ну, бачите, скільки часу ви цим жили.
Бідний чоловік.
А тут зараз як вам? Простіше набагато, так?
Ну, набагато.
О, нас це радує.
Ну, реально набагато, тому що коли ти розумієш, що в тебе йде поетапно, що за чим, як, це економить сили, енергію.
<chuckles>